Слава нашому Богу, браття і сестри, добрий Господь по великій милості дав нам зібратися тут. Слава Йому за це. Пройшов рік, і він так швидко минув, і навіть, якщо ми подивимося, немає якоїсь такої атмосфери, як то було колись. Атмосфери Нового року, атмосфери Різдва, коли ми збиралися. Я пам'ятаю, коли молодь святкувала всю ніч Новий рік на будинку, зустрічала тут разом. І вже так задумалися. І немає вже взагалі того, немає того відчуття Нового року. Точніше, відчуття є, але воно зовсім по-іншому відчувається, тому що ми розуміємо, що в нашій країні йде війна. Колись, пам'ятаю, тільки 00, зразу салюти, феєрверки. Сьогодні ми цього не бачимо і якось ми, можливо, втрачаємо радість, але одне таке місце я для себе прочитав, я хотів би перед тим, як буду говорити, зачитати це місце. Взагалі, роздумуючи про той рік, який пройшов, ми можемо сказати, що рік був дуже важкий. Але я впевнений, що тим, хто йшов з Богом, він був прекрасний. Тому що є чим поділитися, є що розказати, є про що засвідчити, є сказати, за що слава Богу. Тому той, хто йде з Богом, він завжди задоволений, хоча було важко, але слава Богу за той рік, який ми вже прожили. І одне місце я для себе зауважив, 2 Коринтян, 4 глава, з 8 по 11 вірш, де написано так, з 7. «А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі життя Ісусове». І коли ми читаємо, тут написано, що ми нібито впали, але ми ще стоїмо. І тому я хотів би підбадьорити нас і сказати, що хоч рік був важкий, і я впевнений, що цей рік він буде не кращий, він, можливо, буде ще гірший, але з Христом ми зможемо вистояти, тільки з Христом ми зможемо пройти, і тільки з Христом ми зможемо пережити цей рік. І хто знає, я ніколи не можу обійтися без прикладу в проповіді. І одна історія мені сподобалася і згадалася, коли я думав, про що проповідувати. Одна історія з Біблії мені згадалася, вона написана в книгі пророка Єремії. Це 18 розділ з першого вірша, де описується історія, коли Господь говорить до Єремії, він каже: «Зійди в дом горшечника, і я буду там говорити до тебе». Я хотів прочитати, вона трошечки довга, буквально буде 10 віршиків, але я вірю, що нам вистачить терпіння. Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Устань і зійди додому гончара, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончара, аж ось він робить працю на кружалі.
І в руках гончаря попсулася посудина, яку він із глини робив. І він знову зробив з неї іншу посудину, яка сподобалась гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: чи не міг би зробити я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руці гончаря, так в руці моїй, доме Ізраїля, й ви. Я часом кажу про народи та про царство, щоб вирвати його, і щоб розбити та вигубити. Та коли цей народ, що про нього сказав я, повернеться від свого зла, то пожалую я щодо того зла, яке думав чинити йому. А часом кажу про народ та про царство, щоб його збудувати та щоб посадити. Та як він зробить зле в моїх очах, щоб не слухатись мого голосу, то пожалую щодо того добра, про яке говорив, що вчиню я його. І далі ще Господні слова продовжуються до 18-го вірша. Але я хотів би для нас залишити декілька думок, які я взяв з себе з цієї історії, тому що ця історія, вона практична. Ця історія, вона про християнське життя, і вона мені здається такою цінною. І я бачу в ній бездну, велику бездну Божої милості до нас і взагалі спілкування Боже з людиною. І я хотів би декілька таких думок зауважити, які я просто помітив для себе в цій історії. Це навіть не стільки стосується слів, які Господь говорив, де Він каже, що в шостому вірші ми часто зауважуємо, чи не міг би я зробити і вам, як гончар цей, а більше про історію, про стан Єремії, який він проживав. І коли ми читаємо в першому віршику, оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Устань і зійди додому гончара, і там почуєш слова мої». Для мене це в першу чергу підбадьорення. Я хотів би, щоб ми для себе в цей новий рік зайшли з цими словами. Тому що Господь, Він хоче говорити до кожного з нас. І Єремія був така сама людина, як і Ілля, і Слово Боже нам каже це, що Ілля був такий сама людина, проста, він помолився, і не було дощу, він знову помолився, і земля дала дощ. І тому я перше, що взяв для себе, що Господь, Він хоче говорити в наше життя. І цей рік, який буде, я хотів би, щоб ми взяли на озброєння, що Господь, Він хоче говорити до кожного з нас, тому що написано: «Устань і зійди додому гончара, і там почуєш слова мої». Єремія був простою людиною, але Господь хотів говорити до нього. Наступне, що я помітив, написано далі: «І зійшов я додому гончара, аж ось він робить працю на кружалі». Нам важливо бути послушними. Нам важливо бути чуйними до Слова Господнього, тому що Господь, Він і хоче, і може до нас говорити, але якщо не буде ось цього «і зійшов я додому гончара», то Єремія не чув би Слова Господнього. Тому як нам важливо, щоб ми були слухняні голосу нашого Бога. Цей приклад дуже для нас важливий, і ця історія, вона особлива в моєму серці. Тому що це приклад життя християнина. Можливо, ми вже звикли, що Господь буде говорити через сосуда, але насправді християнське життя, я впевнений, що це дещо інше. Це тоді, коли Господь може говорити тобі через Слово Своє. Це тоді, коли Господь може тебе облічати через слово проповідника, який стоїть за кафедрою. Я вірю, що Господь говорить до нас на всякому місці. Наступне, що записано: І в руках гончара попсулася посудина, яку він із глини робив, і він знову зробив з нею іншу посудину, яка сподобалась гончареві зробити. Єремія був пильний. Коли Господь йому сказав: "Зійди, я буду говорити до тебе", він зійшов, і він не одразу почув Господні слова. І я хотів би, щоб ми в цьому році ми були уважні, тому що коли Єремія зійшов, він побачив просто картину. Він був уважний до того, що Господь йому хоче сказати. Якби Єремія не зауважив на тому, що Господь йому показує, але чекав тільки слово від Господа, але ж ні, Єремія бачив якісь певні обставини в своєму житті. Так само ми. Господь деколи буває, говорить до нас через якісь обставини, через якісь ситуації, через якісь проблеми. І коли Єремія спустився, він перше побачив гончара, який робив цей виріб, і він попсувався. І гончар знову почав робити іншу посудину. І тому я хотів би, щоб ми в цьому році ми були спостережливі, тому що Господь, Він хоче говорити до нас різними методами. І останнє, що хотів би я говорити, це цей шостий вірш. «Чи не міг би зробити я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь, ось як глина в руці гончара, так в руці моїй, доме Ізраїля, і ви». Я хотів би ж сказати, щоб в цей рік ми заходимо, ми починаємо цей рік, і Господь буде звершати працю над кожним окремо. Тому що ми глина в Господніх руках. І не завжди приємно, тому що якщо ми знаємо, я пам'ятаю, колись на цьому місці говорив один брат, він розповідав, як взагалі проходить цей процес. Спочатку глину дуже-дуже довго виминають. І тому цей процес, він довгий, але Господь, він чудовий майстер, він знає, що він робить. І тому, коли в нашому житті, я хотів би, щоб ми озброїлися думкою, що не завжди буде легко. Не завжди буде все так просто, десь Господь буде нас переминати, а десь йому щось буде не подобатися, він буде ламати цю посудину і знову робити щось інше. Але Господь хоче працювати над нами. І останнє, що я хотів би зачитати, 1 Петра, 5 глава, 6 вірш. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Ми будемо проживати цей рік. Я хотів би, щоб ми чули голос Господній, щоб ми зрозуміли, що Господь хоче говорити до кожного християнина. Він взагалі створив нас для того, щоб ми мали спілкування з Ним, щоб ми спілкувалися з Ним. І останнє це те, що я вже сказав, що ми глина в Його руках. І ми будемо проходити певні обставини, ми будемо проходити якісь важкі обставини, десь будемо ми падати, десь будемо вставати. Але я хочу сказати, що ми в Господніх руках, ми глина в Його руках, і Він зробить цей чудову посудину на свою честь. І тому я хотів би, щоб ми сьогодні молилися, щоб ми віддалися в руки Божі, щоб ми довірили цей рік в Божу руку, щоб ми сьогодні і в цьому році ми могли чути нашого Господа, щоб ми відчували Його присутність, щоб ми бачили Його дію.